Друга практика курсу стресостійкості – безпечне місце. Виберіть таке місце, де вас ніхто не потурбує, і ви зможете побути з собою 10 хвилин. Якщо ви практикуєте сидячи, то відчуйте ніжки, опору під сідницями і розслабте плечі. Можна і стоячи, відчуйте опору під ногами, розслабте поперек і плечі. Якщо вам комфортно лягти, також можливо. Займіть комфортне для вас положення і прикрийте очі. Відчуйте опору під своїм тілом, там, де вона є. Права ніжка, ліва, сідниці, лопатки. Зверніть увагу на відчуття правої руки, ліва рука, відчуття голови, як є. Начебто огорніть увагою все своє тіло. Відчуйте місце в своєму тілі, де легше зосередитись зараз на диханні. Як виходить?
Будь-які звуки, думки нормальні. Ми помічаємо все, на що перемикається наш активний розум, і повертаємо свою увагу в місце, де відчуваємо дихання, як виходить. Помічаємо, на що перемикається знову увага, і з вдячністю і добротою до себе повертаємо увагу відчуття дихання, як виходить. Пам'ятайте, що будь-яка практика, вона направлена на те, щоб ви потурбувалися про себе. І робіть те, де ви можете себе підтримати. Якщо ви відчуваєте, що вам десь в тілі стало дуже дискомфортно, потурбуйтеся про себе і усвідомлено змініть трошечки позу. Чи, можливо, вам захочеться розплющити очі, це також природньо. Ви можете практикувати із відкритими очима. В той же час, якщо ви можете, то можете прикрити очі і згадати або уявити те місце, де вам добре, де ви відчуваєте себе комфортно, або колись відчували, або могли б відчувати, і захищено. Перше, яке місце вам прийде, або те, де ви відчуваєте хоч якийсь комфорт і безпеку, беріть це місце в своїх думках і побудьте зі своєю уявою тут і зараз, як вийде.
Згадайте або уявіть, чим там пахне, які звуки в цьому місці, температура, як виглядає це місце. Уявіть, що ви в ньому, і ви роздивляєтесь те, чим наповнене це місце. Зверніть увагу на якісь деталі, які уявляються, що там можуть бути в цьому місці. І згадуйте про те, що це безпечне і комфортне для вас місце, де ви наповнюєтесь відчуттям тепла, розслабленості, доброти, відчуттям відпочинку, такого, про який ви могли б зараз мріяти. Уявіть, що ви себе роздивляєтесь. Ви можете в своїй уяві бути будь-яким. Уявіть себе в цьому місці таким, який вже довго в цьому місці перебуває. Це може бути той час, якого б вам було достатньо для того, щоб наповнитись безпекою і відпочинком. Як ви виглядаєте? Роздивіться себе.
Яке відчуття в тілі, як, можливо, змінюється це місце, коли ви наповнені добром, теплом і захищеністю. Уявіть, що ви в цьому місці знаходитесь стільки, скільки потрібно для того, щоб відчути розслабленість. Нехай будуть це роки або години, як вам комфортно. Із цього стану або дайте собі якийсь символ, або скажіть якісь слова, як слова підтримки, або талісман, який буде нагадувати цим символом про те, що всередині вас є завжди те місце, де ви зможете завжди відчувати безпеку і підтримку від самого себе, де б ви не були. Ви можете подумки повертатись в це місце і давати собі цей простір відпочинку і наповнювати себе для того, щоб продовжувати жити реальне життя на зв'язку з собою. Подякуйте собі за цей простір і за цей досвід. І зробіть вдих, і поступово повертайте в свою увагу відчуття свого тіла, як виходить.
Відчуйте своє дихання там, де воно є, і легше його відчути. Дайте собі відповідь, як бажається зараз вийти із практики, і поступово, в своєму темпі, з турботою про себе і підтримкою, поворушіться так, як вам комфортно, і повертайтеся в реальність. Розплющуйте очі. З вами була Оля Євланова.